Цього тижня <clears throat> вітаю! Цього тижня українська прем'єр-ліга подарувала вболівальникам багато емоцій. Боротьба за очки виходить на фінішну пряму, а кожен матч стає напруженим. Пропонуємо вашій увазі огляд 26-го туру сезону 24-25. Ви підписуйтесь, реагуйте, як вам цей тур, а я розпочинаю. Інгулець грав з Олександрією. Матч у Петровому видався напруженим і мало результативним. Олександрія здобула мінімальну перемогу завдяки голу, який забезпечив команді важливі три очки у боротьбі за місце у верхній частині таблиці. Інгулець 5 матчів підряд не перемагає. Зоря грала з лівим берегом. Зоря зуміла переграти лівий берег у напруженій боротьбі. Господарі продемонстрували характер, забивши переможний м'яч у другому таймі та зміцнивши позицію всередині турнірної таблиці. Потрібно додати, що лівий берег не перемагає вже 5 матчів підряд. Рух поїхав гостювати до Чорноморця у драматичному поєдинку в Одесі. Рух здобув важливу виїзну перемогу. Леви були активнішими в атаці і зуміли дотиснути суперника завдяки більш концентрації у вирішальних моментах 1-2. ЛНЗ грав з Кривбасом. Безгольовий матч у Черкасах, обидві команди мали шанси відзначитися. Проте чудова гра воротарів і неточність в атаці призвела до нульової нічиї. Черкащани не знають смаку перемоги вже 5 матчів підряд. Оболонь грала з Карпатами. В Оболоні глядачі побачили видовищний поєдинок чотирьох голів. Карпати вели в рахунку, але господарі не здавались та зуміли вирвати нічию на останніх хвилинах зустрічі. Карпати не програють 5 матчів підряд. Полтавці впевнено розгромили Верес і продовжують боротьбу за єврокубкову зону. Ворскла продемонструвала високу реалізацію моментів і не залишила шансів своєму супернику. Колос грав з Поліссям. Напружений протистояння у Ковалівці завершив з бойовою нічиєю. Обидві команди прагнули перемогти, однак обмінялися голами та поділили пункти 1-1. І головна афіша туру Шахтар Динамо. Українське класично виправдало свої очікування. У класичному дербі Шахтаря Динамо влаштували справжню футбольну битву, де переможця так і не було виявлено. Обидві команди показали високий рівень майстерності та жагу до перемоги. Гірники впевнено вели 2-0. Кияни в другому таймі вімкнулися, спочатку скористалися осічкою, скоротили відставання, а потім взагалі у компенсований час рятуються від поразки 2-2. Динамо 20 матчів підряд не програє вже. Перейдемо до статистики. Ванат, маючи 16 голів, іде кращим бомбардиром. Турнірна таблиця зараз має такий вигляд. Жодна команда в верхній частині таблиці не змінила свого розташування. Ворскла обігнала лівий берег тільки в зоні плей-офф на виліт. І перейдемо до наступних матчів. Спочатку буде матч 16-го туру Інгулець проти Зорі. І повноцінний 27-й тур. 2 травня Карпати поїдуть гостювати до лівого берега, Рух зіграє з Кривбасом. 3 травня Чорноморець зіграє з Шахтарем, Інгулець прийме Динамо. Оболонь поїде гостювати до Вереса 4 травня. ЛНЗ зіграє з Зорею, Колос прийме Ворсклу, Олександрія прийматиме Полісся. Центральний матч туру. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!